З руками. Я нічого не роблю з ним. Я просто розгортаю свій центр. Але я натягую його руку.
У Прилуках пройшов благодійний семінар з айкідо. Його присвятили збору допомоги для Збройних сил України, зокрема прикордонникам з Чернігівщини.
Ми сьогодні передамо, скажімо так, військовим 4 міношукача і ще там дуже багато всього необхідного. Відеозвіт нам військові подяку <laughs> пришлють у відповідь.
Подібний благодійний семінар проходить уже вдруге, резюмує Світлана Дяченко. Президент Федерації айкідо міста Києва провів потужний майстер-клас для юних прилуцьких спортсменів.
Ми вдячні Ігорю Юрійовичу Шмигін, що долучив нас до цього дуже важливого заходу. Ми вдруге вже проводимо, але вже приобрели 8 міношукачів прикордонні Чернігівської області.
25 лютого 22 року я доброволець територіальної оборони, зараз військовий, сапер. І в квітні 22 року я і наші спортсмени, ми зробили благодійний фонд, ми допомагаємо Україні. Це допомога саперам в розмінуванні, в обладнанні.
Айкідо для юних спортсменів уже встиг стати стилем життя. Цього дня учасники дуже старалися і проявили справжню майстерність, бо ж добре усвідомлюють кінцеву благодійну мету турніру.
На зібрані кошти ми купили міношукачі, дуже цінні, яких просто їх нема. І відправляємо в Чернігівський державний прикордонний отряд Державної прикордонної служби України. Це наша маленька така, знаєте, допомога їм. І друга вализа там у нас і кошки металеві для зриву мін, і паракорд, і діелектричні щупи, пластикові діелектричні кошки. Ну це вже як я спец відбирав, і ми їм купуємо, передаємо. І це дуже важлива справа, тому що діточки бачать, що вони допомагають реально. І ми звернулися до прикордонників, і коли вони їх получать, вони зроблять відеоподяку. І якщо це можливо буде, ви теж її опублікуєте, що от це міношукачі тут з діточками, а через 2-3 доби вони вже будуть там, і вони вже будуть необхідні для того, щоб розмінувати нашу неньку Україну.
Подібні благодійні турніри організатори пообіцяли проводити частіше, бо ж їх мета надважлива для спільної перемоги України.
Спільними усилиями діточок клуба «Торнадо», клуба «Дайва», клуба «Айкідо» дитячі, їх батьками, Діточок, хто займається, ми зібрали 43 тисячі гривень.
Якщо підете за нього, це буде ірі нагі. Тобто акцент не на техніках.
Ну, якщо хтось скаже, це велика сума, так, велика, але вона, от нам тільки вистачило, один міношукач коштує 9 тисяч гривень, і ми привезли 4.
Вас технікам будуть вчити ваші сенсеї. Зараз розвернули, але все в процесі. На удакі мінагі не робіть підйомів.
А на останнє це ми купили паракорд, кошки, щупи, інше, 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 і відправляють.
Ось. Нема м'яза в нього, який би не завадив мені зробити цей рух.
Тобто ми, ну, як знаєте, як кажуть, ми війшли в таку тютелька, як кажуть, в тютельку.
Жодного.
Але це подяка діточок, батьків, наших інструкторів.
Тут ви можете проконтролювати, бо я не знаю, що він буде робити тут. А може він підготований і він просто змінив свою позицію, щоб бути врівноваженим, то нанесе мені удар, так?
І заохочуємо діточок допомагати в дальнейшем батьків, депутатів, бізнесменів, що допомагайте не взагалі там кому-то, а от є Чернігів, Чернігівська область, Чернігівський прикордонний отряд, там 4 комендатури.
Тобто ви завжди тут повинні бути захищені. Ви можете робити атемі, атемі, атемі.
А що таке на 4 комендатури 4 міношукача?
Живи? Не забувайте про другу руку.
Та це ж нічого, розумієте?
Завжди, коли ви щось робите, вона повинна або вас страхувати, і ви повинні контролювати центральну лінію, або вона буде допомагати вам робити
Це така маленька-маленька капелька, розумієте? Але вона є. І перший ми семінар благодійний проводили, ми теж, я не пам'ятаю, скільки ми купили. 8. 8 міношукачів.
інші рухи.
Тобто вже це 10 міношукачів на...
Зараз давайте почнемо з удакі мінагі, але
Ні, 12 міношукачів на прикордонний отряд.
чекпоінт така контрольна для вас, контрольне відчуття
Це вже вагома така річ, розумієте?
при плотному його захваті,
От тому ми цим і займаємося. Спортсмени, що для наших хлопців.
прям дуже міцно, ви повинні переміститись таким.